Шановні лікарі, перш за все хочу подякувати вам за самовіддану, безпринципну роботу, коли ви жертвуєте своїм часом, не зважаєте зовсім увагу на стан свого особистого здоров'я і робите все для того, щоб наші люди, звернувшись до вас з проханням, могли відчути, що їм надана максимальна допомога і вони виходять з лікарняних закладів здоровими. В першу чергу це залежить від вашого самопочуття, від серцебиття вашого, від вашої душі. Тому ваша доброта, людяність і відношення – це, напевно, ті перші ліки, які отримує хворий, коли звертається до медичних закладів. Він бачить увагу, він бачить турботу, він бачить все те, що сьогодні ви робите в амбулаторіях, ФАПах, лікарнях, клініках, для того, щоб створити максимально сприятливі умови, людина відчула себе, ну я не скажу зовсім як вдома, але вона в затишку і вона знає, що їй буде приділена максимальна увага. Ми маємо достатньо прикладів сьогодні, коли наші лікарі роблять чудеса. І ті операції, які проводяться сьогодні в районах, в місті Луцьку, в обласній клінічній лікарні, напевно, років з десять назад здивували би багатьох. Для нас це було чимось дивним. Ні, завдяки вашим знанням, вашому досвіду, наполегливості і бажанню ми маємо сьогодні можливість робити на теренах області надскладні операції. Я знаю, що дуже багато із вас проходили стажування і навчання в самих найкращих професіоналів світової медицини. Це ще раз і ще раз говорить, що ці двадцять чотири тисячі людей, які є сьогодні у нас в області, це наша безпека. Наша безпека не тільки з точки зору зброї, наша безпека, коли ми знаємо, що в тебе є можливість звернутися до людей, які тобі завжди допоможуть. Ми повинні говорити з вами про страхову медицину, ми повинні говорити з вами сьогодні про інші шляхи, якими вже давним-давно живе світ, і все це викладається досить в коротенькі статистичні цифри, коли кількість років, які людина живе в активному житті, збільшується, коли її віковий ценз зростає. Ми одна із тих областей, де сьогодні в окремих, я сказав би, районах, але це вже в основному і статистика підходить ближче до області. Я думаю, що в наступному році ми можемо говорити про це, що ми вирівняли, коли народжуваність перевищує смертність. І як би не старалася матінка природа в даному питанні, але від вас в цьому залежить дуже багато.
І хотілося б, щоб в наступні роки ми завжди говорили з величезною повагою. Колектив лікарів Волинської області зробив все для того, щоб наші люди відчували себе здоровими. І навіть якщо прийшла хвороба, то вони були впевнені, що ми з вами зробимо все, щоб людина після лікування була здоровою. Нехай з кожним роком все менше і менше у вас буде пацієнтів. Нехай ми зробимо все для того, щоб професія лікар в більшості випадків виникала потреба тільки тоді, коли ми приходимо до вас для того, щоб підтвердити свій прекрасний стан здоров'я. Божого вам благословіння, удачі, значить, і ще раз міцного здоров'я. Вітаю вас!